Декілька вправних рухів і безпілотники готові полювати. Управляють такими пташками бійці 41-ї окремої механізованої бригади. Ми зустрілися з бійцями на Сумщині. Кожен з них працює з різним видом БПЛА. Ден – на мавіках. Форд управляє нічним жахом окупантів – Бабою Ягою. А от Балака працює у парі зі своїм побратимом на FPV. У цивільному житті Ден був IT-фахівцем та музикантом, однак півроку тому вирішив мобілізуватися та знайшов своє призначення, став оператором дронів.
Я сказав, давайте я в БПЛА розберуся, якщо я працював в ІТ, я можу в БПЛА розібратись бистренько, швидко схватую.
Нині працює з мавіками.
Це дрон, він взагалі вважається як дрон, громадянський дрон, не бойовий. Тобто зараз настільки вже технології підходять, що нам приходиться <clears throat> вже з небойових дронів робити щось таке, щоб нам приносило ефективність в бойових діях.
Свою і роботу побратимів Ден називає філігранною, адже від кожної дії оператора залежить успіх всього вильоту.
Наш побратим вилітав на аутелі без нічого, він вже десь скинув. І дрон побачили вороги, вони їхали на БТРі, почали на ньому стріляти, на нього. І <clears throat> водій у них прийняв рішення просто розвернутися і поїхати назад. Тобто наші хлопці, які сиділи на позиціях і чекали, що зараз буде штурм, він не відбувся.
На рахунку оператора і дуель з ворожим безпілотником.
Висота приблизно 150-170 метрів. І ми кажемо черговому, давайте уточнювати, чий це дрон, бо якщо це дрон ворога, він зараз буде дивитися, куди я лечу. Він може мою позицію, спалити мою позицію і все, і тоді буде летіти все, що можна. Я включаю режим спорт і мавік в мавіком, прям його збиваю, але мій дрон іще залишається в повітрі.
А от вночі на окупантів полює Форд.
Ми працюємо з важкими безпілотними літальними апаратами нічними, ну, так називаємо бабами-ягами. Це кажани, вампіри та інші БПЛА. Вночі вони малопомітні і Вони також наганяють шуму на ворогів, вони їх дуже-дуже бояться.
Серед завдань – ураження цілей за розвідданими, підтримка з неба українських піхотинців, мінування, а також доставка боєприпасів та провізії.
Це може бути все, що завгодно, починаючи від звичайних патронів, закінчуючи ліками для поранених, оскільки не завжди вчасно вдається евакуювати поранених трьохсотих, то буває і доставка ліків. Ну, зазвичай це вода. Все, що потрібно іноді нашим воїнам, це просто води, бо води напередку дістати дуже складно.
Нині до польоту готується Балака зі своїм побратимом.
Основний напрямок – це FPV, це камікадзе, ураження техніки, ураження живої сили, ураження місць розташування, схронів, там, БК, особового складу. При потребі навіть, і якщо одиночні є особи, так само можна і застосовувати їх.
Окупанти продовжують застосовувати засоби радіоелектронної боротьби, щоби протистояти українським дронам, кажуть бійці.
Особливо, коли відбувається штурм, на техніку навішують купу гаджетів, як це ми називаємо, ці, як не знаю, там, купа антен, купа ребів, і оце в основному такі їхні методи захисту застосування РЕБ.
Реби росіян, я вам скажу, що в них настільки розвинута ця технологія, що коли в них іде штурм, вони включають свою цю технологію, яка перебиває зв'язок, тобто є антена, немає антени, ти вилітаєш, в тебе вже пульт красніє, бо може повністю зв'язок дробити.
Та навіть попри такі ускладнення, оператори кажуть, знаходять вихід із будь-яких ситуацій. Карина Подленко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада».
Вони не лише знищують окупантів і їхні укріплення, а й самі собі конструюють дрони та модернізують наявні. Це про бійців 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», які тримають оборону на торецькому напрямку. Зважаючи на технологічність війни, у підрозділі самотужки створили лабораторію для власних розробок. Виготовляють здебільшого ударні дрони та засоби РЕБ. Звичайно, все це тримається на ентузіазмі бійців і волонтерів. Тож підтримати захисників ви можете і також ви. Більше в сюжеті Олега Корнієнка.
Тут друкують деталі на 3D-принтері, а тут кипить вже ручна робота. Крутять, паяють і склеюють.
Це антена на 600.
В виде клевер.
А це для ребок чи ні?
Так.
То ви самі робите і ребки, да, чи як?
Так.
У цій лабораторії 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» роблять не лише ребки, без яких нині вкрай складно на фронті, але й дрони. Вони тут головні – і малі, і великі, розвідувальні, і ударні.
Поки що це міні-бомбер, тобто ця модель ще не була в бойових, вона тільки на етапі випробувань, от їх пройшла, зараз дооснащається скидом і поїде на бойові.
Такими бомберами наші оператори розбивають скупчення росіян, їхнє укриття і підбивають техніку.
А от поряд стоїть якби схожа модель, так само 15 рама, тільки трошки не така компактна. Працювала, несе 5-6 кг, може однести дуже далеко.
Цю модель Ілля назвав на честь загиблого в кінці жовтня пілота Андрія Романюка. Він був одним з найкращих у батальйоні. Боротьбі за країну присвятив 10 років свого життя. Сам літав і вчив інших.
Група і взвод продовжує далі існувати, жити, нищити під і буде нищити більше за нього. Ми от назвали борт в честь нього. Ну, не борт, а всю лінійку.
З 26-річним Андрієм ми працювали на позиціях у вересні цього року під Нью-Йорком. Тоді він вночі гексокоптером мінував території і палив окупантів.
Є 70.
Плюс, опускаємось, вище. Наскільки близько? Прямо біля. Є влучання. Забирай мене.
Забираю.
Сама ж ідея створення такої лабораторії належить нинішньому комбату та Ільї. Він 10 років захоплюється авіамоделюванням. У перші місяці сам літав, навчав інших, вдосконалював дрони, бо всі вони цивільні і для бойового використання одразу не завжди годяться.
Розробка за розробкою почали з'являтися перші там виносні антени. Спочатку на 5 метрів, на 10, потім на 20, потім підсилений зв'язок. Потім треба було думати щось із боротьбою з ребами. І отак потрошечку ми розвивалися.
Тепер в цій лабораторії цілий взвод удосконалює фабричну техніку і виготовляє власну, аби ефективніше бити ворога. Кажуть, по-перше, їхні моделі надійніші і перевірені війною. По-друге, їх можна швидко модернізувати, якщо треба. По-третє, це економічно вигідно.
Комплект батарей у виробника там на ударний дрон коштує близько, сьогодні ми обговорили, там 2 чи 3 тисяч доларів, якщо не помиляюсь, 60 тисяч гривень за одну батарею, їх потрібно дві. То, в принципі, трошки гірший аналог можна зібрати приблизно за 12 тисяч гривень, це 300 доларів.
Та найголовніше – час. Батальйону не треба тижнями чекати, доки техніку відремонтують десь у тилу чи надішлють нову.
Ми беремо звичайну FPV-шку, тільки велику, на 10-11 дюймів, і робимо з неї теж бомбера. І це дуже ефективно, тому що звичайна FPV-шка – це ж в один конець.
А так, у нас маленькі бомбери працюють по 50-70 вильотів.
Інтенсивність боїв і технологічність війни нині змушує більшість бригад задуматися над подібними лабораторіями та власними інженерами. Але поки ці історії точкові, і все тримається винятково на ентузіазмі бійців та волонтерів.
Ну це вже у вас якісь крила прямо, да? Можуть літати відстань 50-60 км.
Да. Ну, 50-60 немає такої і цілі, ну, 20-30 працює.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.